В Україні під час мобілізації змінюються правила, а разом із ними і обсяг даних, які держава збирає про чоловіків. Т Ц К поступово отримують доступ до все більшої кількості реєстрів, а громадянам під час звичних процедур у міграційній службі вже доводиться надавати значно більше особистої інформації. Які саме дані можуть бути незабаром у розпорядженні Т Ц К, розповіли адвокати для Т С Ен крапка ю а. В Україні триває мобілізація, і держава продовжує працювати над тим, щоб територіальні центри комплектування отримували якомога повнішу інформацію для потенційних військовозобов'язаних. Для цього планується об'єднати кілька державних реєстрів, що дозволить Т Ц К автоматично отримувати необхідні відомості про громадян. Адвокат Роман Сімутін, який спеціалізується на питаннях мобілізації, пояснює, його практика показує, що Т Ц К вже має доступ до деяких реєстрів, зокрема до даних міграційної служби. Це підтверджують і українці, які нещодавно користувалися її послугами. У них виникло враження, що від них намагаються зібрати максимально широкий обсяг особистої інформації. Коли звертаєшся до міграційної служби, просять копії всіх документів. Люди, які нещодавно змінювали чи оновлювали свої документи у підрозділах Д М С, розповідають, що вимоги щодо подання особистих даних стали значно ширшими. Наприклад, під час вклеювання фото у паспорт старого зразка у сорок п'ять років, крім стандартної заяви, заявники просять заповнити окремий запитальник. У ньому треба вказати не лише паспортні дані, а й фактичну адресу проживання, інформацію про батьків, а також назви банків, у яких відкриті рахунки. Додатково вимагають копії трудової книжки, свідоцтв, водійських посвідчень та дипломів. У Д М С такі вимоги пояснює тим, що в державних реєстрах далеко не на всіх громадян є повний обсяг інформації, а тому її доводиться збирати вручну. За словами адвоката Сімутіна, на практиці трапляються випадки, коли інформація, наприклад, про судове підтвердження громадянства, оперативно опиняється у розпорядженні Т Ц К. Це свідчить про можливий доступ центрів комплектування до реєстрів міграційної служби. Водночас частина зібраної інформації, зокрема про освіту, може бути потрібна більше військовим органам, ніж міграційній службі. Дані про банківські рахунки, на думку адвоката, можуть використовуватись лише для встановлення регіону проживання за активністю людини, але прямого доступу до рахунків Т Ц К не мають. Це заборонено законом і будь-які банківські відомості надаються лише за рішенням суду. Окремі дані громадяни передають державі добровільно, підписуючи заяви або документи з дозволом на обробку та передачу інформації. Також у розпорядження Т Ц К потрапляють рішення судів щодо встановлення особи чи громадянства. Держава в цілому рухається до створення максимально повного цифрового профілю громадянина. В Україні триває оновлення правил мобілізації. З дві тисячі двадцять шостого року роботодавці очікують суттєві зміни у сфері бронювання працівників.
Держава підвищує вимоги до підприємств, які хочуть зберегти спеціалістів за собою під час мобілізації. Зокрема, посилюються критерії щодо рівня заробітних плат. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року бронювання працівників буде дозволено лише тим компаніям, які забезпечують своїм військовозобов'язаним співробітникам середню зарплату щонайменше двадцять одна тисяча шістсот гривень на місяць. Це новий підвищений поріг, адже нині мінімальна сума, що дає право бронювати фахівця, становить близько двадцять тисяч гривень. Такі вимоги передбачають, що бізнесу доведеться заздалегідь планувати видатки та підвищувати офіційні зарплати тим працівникам, яким компанія хоче зберегти за собою під час мобілізації. Адвокатка Марина Бекало наголошує, механізм визначення цього порогу чіткий і математичний. Зарплата працівника за останній звітній квартал має дорівнювати мінімальній зарплаті по країні, помноженій на коефіцієнт два і п'ять. Саме так і виводиться сума у двадцять одну тисячу шістсот гривень. Щоб роботодавець отримав право на бронювання своїх працівників, він повинен відповідати вимогам урядових постанов. Перелік критичної інфраструктури визначено постановою Кабміну номер одинадцять нуль дев'ять. Порядок отримання статусу критично важливого підприємства встановлений постановою номер сімдесят шість, згідно з якою компанія має відповідати ряду критеріїв і бути внесена до єдиного реєстру критично важливих підприємств. До таких структур належать державні органи, органи місцевого самоврядування, оборонні підприємства, енергетичні та транспортні компанії, медичні установи, а також інші організації, роботи яких є необхідною для функціонування країни в умовах війни. Саме їх співробітники можуть отримувати бронь від мобілізації. За словами Бекало, посадові особи державних органів та органів місцевого самоврядування мають особливий статус. Вони не підлягають мобілізації протягом усього періоду мобілізації, незалежно від обставин. Це окрема критерія, яка забезпечує безперервну роботу державного управління. Працівники ж критично важливих підприємств отримують бронь строком на шість місяців. Після завершення цього періоду відстрочку можна поновити, але для цього знову треба проходити всю процедуру подання документів та підтвердження статусу. Одне з найпоширеніших запитань – чи втрачає військовозобов'язаний чоловік свою відстрочку, якщо він перебуває у відпустці? Закон дає чітку відповідь – ні, не втрачає. Бронь діє незалежно від того, чи працівник виконує свої обов'язки в офісі, чи перебуває у щорічній, соціальній або іншій передбаченій законом відпустці. Це прямо випливає зі статті двадцять три закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Є лише кілька випадків, коли дія броні може бути припинена. Підприємство позбавляють статусу критично важливого, спливає строк відстрочки, трудовий договір призупинено або працівника звільнено.
Відпустка до цього переліку не входить. Закон про відпустки гарантує, що за людиною зберігається робоче місце, посада та заробітна плата, отже, трудові відносини не припиняються. Саме тому жодних юридичних підстав скасовувати бронь під час відпустки немає.
Військові та експерти попереджають, у дві тисячі двадцять шостому році ситуація може загостритися настільки, що доведеться ухвалювати важкі рішення щодо мобілізації. Головна проблема – це критичний дефіцит особового складу. За оцінками Т Ц К і військових, брак людей на фронті був завжди, а зараз він стає загрозою для усієї оборони. Військовий експерт Олег Жданов пояснює, Україна опинилась у пастці між необхідністю посилювати мобілізацію та страхом втратити підтримку суспільства. Без чіткої державної політики та масштабної інформаційної кампанії мобілізація працює лише частково. Жданов наголошує, росіяни мотивують солдатів грошима та винагородами і роблять це системно. Тоді як в Україні цього досі бракує. Водночас Кремль зміцнює свою військову машину. Путін уже запустив реформу переходу на цілорічний призов. Аналітики прогнозують, що в Росії може з'явитися понад півмільйона нових призовників щороку. Контрактники отримують захмарні виплати, і Р Ф активно вербує людей по всій країні. Жданов переконаний, Україна має резерв, який не задіяний, людей із досвідом та мотивацією, але людський ресурс працює тільки разом із сучасною технікою. Дрони, далекобійні ракети та високоточна зброя сьогодні вирішують більше, ніж кількість солдатів. Проте і техніка не врятує ситуацію, якщо бригади комплектовані лише на тридцять відсотків. За даними The Military Balance, російська армія вже перевищила мільйон, з них близько шістсот сорок тисяч воюють безпосередньо тут в Україні. Зе Ес У на лінії фронту також близько триста тисяч. Для стабільної оборони потрібно ще щонайменше триста тисяч нових бійців, і це мінімум. Різниця у сімдесят-сто п'ятдесят тисяч людей на користь Р Ф щороку критична.
А чи відчули ви вже зміни у зборі інформації? Пишіть свої коментарі під цим відео. Залишайтеся з Т С Ен крапка ю а, щоб бути в курсі найважливішого. Бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.